Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 770 420 особин за добу 2200 і поранено 2 311 260 песиголовців за добу 6600, танків 9584 одиниці за добу 8. Бойових броньованих машин 19 823 одиниці за добу 24, артилерійських систем 21 220 одиниць за добу 42, реактивних систем залпового вогню 1256 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1027 одиниць за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 600 одиниць за добу 79, крилатих ракет 2943 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 31 793 одиниці за добу 115, спеціальної техніки 3662 одиниці за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!